Уявіть собі, на дворі 2006 рік. Перший iPhone ще не був презентований. Ющенко президент, Янукович ще не був президентом.
А не нужно ходить как павлинам.
А у кого взагалі які спогади з того часу, напишіть в коментарі, буде дійсно цікаво почитати. А компанія Mercedes тим часом випускає даний екземпляр. Ну як? Початок випуску з 2005-го, відповідно в 2006-му вже десь збирали оцей, в куточку ще дозбирали останні якісь там 220-ті. І задача цього автомобіля була, по-перше, вирішити всі нюанси, які були в 220-му, до нього ми обов'язково повернемось. А по-друге, звичайно ж, увірватись в новий, так би мовити, час. Бо 220-й вже треба було осучаснювати і робити його взагалі з чистого листа, що вони, в принципі, і зробили. На той самий момент, 2006 рік той же, хто собі міг придбати таку машину, якщо він не нардеп, невідомо. Наш екземпляр набагато сучасніший. Він 2012 року випуску, відповідно, він вже попав в іншу категорію. Поки збирали його, десь в куточку на заводі вже тихенько збирали 222. Плюс у нього доволі невибагливий 3-літровий дизельний двигун. Це не якісь там V12, які можуть зняти останні штані зі свого власника. Але чи реально навіть на такому спокійному двигуні придбати цей автомобіль зараз, при цьому не витратити всі бабки світу і щоб він був справним, оце ми і будемо розкривати в цьому відео. Юрій, вітаю.
Вітаю.
Розкажіть трошки про себе.
Мене звати Юрій Чайко. Я куратор двох сервісів на лівому березі. Це «Zolotoy garage» BMW та mb garage «Лівий берег». Це автомобіль мого батька, який у нього в користуванні вже знаходиться майже 3 роки. Купував він у свого товариша, так експлуатує. За цей час він проїхав на ньому вже десь 80 тисяч.
До цього, що було у тата?
О, багато чого. Якщо кажемо стосовно Мерседесу, то все починалось з 123-го кузова. Це був, мабуть, десь 95-й рік. Потім після нього був 126-й, 80-го десь. І потім це став моїм першим автомобілем. Потім знову був 126-й, вже з 3-літровим мотором, 126 купе 4.2.
О, це круто.
Так, вона дійсно була така гарна, 88-го року. А це був, ну, на той час їй було десь 10 років.
Це я не уявляю, як це в 98-му сідати, ну там навіть 2000-му сідати в 126-й купе.
Це кайф, вони не затаскані, вони, тим паче, у мене батько дуже любить автомобілі, і він завжди за ними дивиться. Це завжди були якісь гарні диски, обов'язково, вона завжди помита, наполірована, все, любий елемент, який потребує уваги, він його отримував.
Це клас, це клас. Мені здається, це от, якщо брати такого взірцевого власника Мерседеса, то це здебільшого от вони от такі от. І тільки оригінал по запчастинам.
В основному так. В основному так.
Да, це дуже рідко щось там про аналоги чи щось подібне, але про обслуговування ми обов'язково до цього повернемося, звичайно.
Ну так, звичайно. Так, потім що у нас було? Теж 126-й, але вже з двигуном 5,6. Це була така гонка 89-го року, лонгова. Її на той час собі приганяв його кум з Німеччини.
Угу.
І потім, коли вже його кум пересів на 140-й, батько забрав її собі. Розхід палива десь там 23-25 літрів. Вона їхала, ну, дуже добре, гарно. Ну,
Да, це мерседесівський напор, там такий, от він, це не БМВшна істерика, да, коли ну, там ванеси відкриваються, це все. А це от так поважно він так цю швидкість набирає.
так. Далі був 140-й, 4,2. Після був 140, але вже 5-літровий. Після 140. А, 211. 211 брав він тоді, і вона була 2003 року, а брав він в 2007. Ну, тобто 4 роки.
Ну, теж свіжа машина, да.
Так, ми брали її тоді на столичному шосе у офіційного дилера з трейдином. 3,2 на пневмопідвісці. Я не пам'ятаю, який був пробіг, але максимально свіжа тачка такого незвичного бірюзового кольору.
Угу.
Він на неї тоді встановив 18 колеса з CLS. І от вид вона, ну, вигляд мала дуже кайфовий.
Ну да, ну, і колір, да, у Мерседеса жодна картинка, жодна фотографія в інтернеті, вона не передає цих глибини оцих мерседесівських кольорів.
Ні, ні, ні. А там була взагалі ситуація така з цим кольором. Він, коли її забирав, от на сонці вона <clears throat> виглядала як зелена, ну такий бірюзовий колір.
Угу.
А ввечері, коли приїхав на заправку, вона була синього кольору.
Угу.
І тоді він, коли її забирав, в техпаспорті було вказано синій, А він вже, коли ну, на себе реєстрував, вказав зелений. Ну, то, ну, по своїм візуальним якимось.
Ага.
<laughs>
Я вважаю, що це зелений. <laughs>
Ну, мабуть, так. І був і Амарок з салону, і декілька туарегів.
Угу. А до цього, окрім мерседесів, нічого не було.
Ні, були, що там, ВАЗ, щось таке.
Ну, а це до 123-го.
До 123-го. В цьому проміжку, от то, що я назвав, да, тільки Мерседес.
А тільки Мерседес. Ага.
Він з початку 90-х займався запчастинами для Мерседесів.
А, ну да, тоді точно.
Ну, ти працюєш в цій сфері і.
Це, до речі, цікава штука. Часто, коли ми розповідаємо про от автомобілі тих же там менеджерів, Mercedes, BMW, гараж і так далі, деякі люди хибно вважають, що якщо ти з цим працюєш, то ти тільки це і будеш купувати. Ні, це хибне твердження. Дуже багато людей, які пообслуговували якраз таки BMW і Mercedes, потім сідають в щось дуже просте утилітарне і такі: ніколи знову, ви що, воно дуже там дороге, чи я цьому не довіряю і так далі. Тобто обслуговувати окей, але не купувати собі. А тут, я так розумію, абсолютно інша ситуація, да, що ти закохуєшся в цю марку.
Ну, ні, він так, він кайфує. Ну, так само, як я люблю BMW, він любить Mercedes. Ми от, в нього був Mercedes, в мене перша машина був 126, і після 126-го в мене з'явився E36.
Мгм. І пошло-поїхало.
І це все, так. Це вже кохання на все життя. Я забувся, ще була в 2005-му 163 МЛ.
Угу.
Він був другим власником цієї машини, також купив у свого друга. Я не пам'ятаю, десь там рік чи два він на ній покатався. І, ну, після перерви він вже довго вибирав.
Для перерви знову повернувся до Мерседесів.
Це був 212 кузов в комплектації «Авангард» на 651-му двигуні. Це 2 літри дизель з пробігом 35 він його брав. Чесно скажу, от порівнюючи там той же 211, да, і 212, це вже, як на мене, дві різні машини, дві різні емоції. От 212 було таке враження, наче він трошки вже дешевший по матеріалам.
Угу.
Не було враження, що ти їдеш на Мерседесі Є-класу. Якось так.
Але мені здається, мушу тебе перебити, мені здається, що тут теж треба давати звіт в комплектаціях, тому що на 2.2 на авангарді це все ж таки більш просте, а от той бірюзовий 3.2 це, скоріш за все, щось ближче до індивідуала умовного.
Ну, німці вже ж є така специфіка, ну, порівняно з японцями, ти можеш заказати комплектацію під себе.
Ну да.
Ну, тобто це може условно бути елеганс якийсь, але на пневмопідвісці.
Ну да.
Ну, то есть, і тут це стандартна комплектація елеганс або авангард, але вже ті допи, які там є в цій тачці, да, то есть, Це вже замовляє під себе сам покупець.
Угу.
Війна почалась, батько їздив, да, Туарег в нього був, і його товариш продавав цю машину, він не втримався.
А, тобто не було довгого шляху пошуків, там ще щось.
Ні, він навіть не думав, він завжди хотів собі, він від неї кайфує, той комфорт, яка вона йому дарує, ті емоції, все його влаштовує.
Угу.
І навіть зараз, якщо вже задумується, ну, з приводу заміни автомобіля, то він дивиться тільки S-клас.
Угу. Він, відповідно, дивиться тільки 222 або 220, ну, третій на сьогоднішній день там колосальна різниця в ціні.
Колосальна різниця, да. 222. Ну, тим паче, ця машина 12-го року, там вже десь на конвейері,
Поруч вже збирали 222.
десь вона там поглядала, да. <laughs>
<laughs> За тим, як сина збирають. Да?
Да.
Зрозуміло. Клас. Час, в який був випущений цей автомобіль, це час експериментаріуму. Причому у всієї німецької трійки. Шоу BMW, шоу Audi, шоу Mercedes. Неможливо не згадати про E65 у BMW та 220 у Mercedes відповідно. Публіка їх сприйняла, ну, доволі таки неоднозначно, тому що були вот-вот легендарні E38 та 140 Mercedes, а тут треба було щось нове, треба було якось перевернути цю гру, і вони спробували. До речі, незважаючи на те, що та ж сама E65 виглядає вельми дивакувато в порівнянні з 38-м кузовом, за рахунок технологічності та за рахунок цікавих штук вона доволі гарно продавалася. Тобто люди копійкою проголосували за те, що все там нормально. З 220-м історія наступна. Там все було цікаво технологічно, він був більш спокійним, але було дуже багато ультраінноваційних рішень, за які потім довелось платити далеко вже не першому власнику. Не сказати, що Mercedes сильно там париться, кого там що обходить там в плані третього, четвертого власника, як він буде ту машину обслуговувати, але тим не менш. Можна навіть сміливо сказати, що за рахунок от тієї інноваційності, яку запхали в ці машини, ці бренди собі трошки попсували репутацію. Бо люди якось типу звикли до 140-х, знову ж таки, Е38, які надьога нібито, і т.д. і т.п., а тут от щось таке. По факту ж, в тому ж 140-му і в тому ж 220-му у них все одно дуже багато штук експериментальні. От їх спробували якось запровадити, і там чи піде, чи не піде, як воно буде ходити, було невідомо, тому що технологічний бум тільки починався. 221 попав вже насправді в екватор, коли вже з 10-х років плюс-мінус більшість технологій почали обкатуватись. Уже було зрозуміло, як зробити так, щоб там та ж пневма довше ходила, щоб та ж сама електроніка довше працювала і щоб все з ними було по можливості окей. Але в В цьому класі супер преміума, ну, в плані преміум, але плюс машина в найвищому класі, там завжди таке буде. Тому що йде розрахунок здебільшого на тих людей, хто цю машину придбав нову в салоні, хто її дуже добре, дуже якісно обслуговує і хто не шкодує на них грошей. Як було сказано раніше, двигун у нас так, умовних всього 3 літри. Кажу умовних і дуже люблю це слово, тому що всього по міркам сьогодення це, ну, взагалі не всього. Сьогоднішній день в S-класі 3 літра – це база ґрунт. На момент випуску були монструозні V12, неймовірні, класні, які давали цікаву динаміку цьому автомобілю. Але як з ним жити, коли йому вже 10 плюс років, то інше питання, і питання дуже-дуже дороге. Чи можна сказати, що цьому автомобілю цього там двигуна не вистачає? Скоріш ні, аніж так. Бо, по-перше, це про максимальну плавність за кермом автомобіль. По-друге, в дійсності він дуже прогнозовано і дуже адекватно їде. Це все не в останню чергу, а можна сказати, навіть в першу чергу, завдяки коробці передач. Це, до речі, проблема всієї сучасної Японії. Добрий день, компанія Toyota, ми не можемо про вас не згадати. Тому що двигун може бути яким завгодно. Коробка, до речі, в більшості автомобілів ставиться не якась там своя, а купується у ZF чи ще у когось. Але при цьому дуже важливо, як її налаштували. Тут налаштування абсолютно прозоре, ти розумієш, чого від неї очікувати. Відповідно, ти відчуваєш себе за кермом абсолютно в собі, немає проблем там з їздою по трасі і так далі. Тим паче, власник цього авто, він дуже динамічно, як для цього двигуна, на цьому автомобілі їздить. Як приклад, гальмівних колодок передніх на цьому автомобілі вистачає на 10 тисяч кілометрів. При тому основний кайф цього автомобіля, він буде, так, звичайно ж, не в динаміці, не в якихось таких штуках. І, до речі, якщо навіть він буде 5-літровим, все одно у Мерседеса є така одна фірмова штука, яка доволі неприємна для тих, хто там особливо пересідає з BMW, це те, що от при натиску на педаль газу він все одно трошки чекає, да? Він все одно переконується, чи точно ти от хочеш от зараз оце от кудись навалювати, може давай з комфортом поїздимо. А про комфорт тут думають. Думають багато в плані підвіски, в плані всього, що в нього напічкано. Та сама вперше в 221-му презентована і поставлена на конвейер система нічного бачення, пневма, яка дуже сильно була допилена та покращена в порівнянні з 220-м. До речі, от перед нами 220-й їде, нібито навіть на всіх чотирьох колесах не перекошений, що дивно. До речі, з задоволенням би взяли 220-й на зйомку, про нього відео відзняти, це у нас прям обов'язковий пункт. Але є проблема, його знайти живим.
Неймовірна кількість всього того, до чого більшість автовиробників ще навіть не дійшли, а вже себе називають преміум, бізнес, седан, ну і так далі, вже було в цьому Мерседесі встановлено в період з 2005 до 2012 року. І я кажу про саме от такий от період, тому що щось було встановлено або покращено тільки в рестайлінгу, щось було одразу на момент виходу, але те, що він крокував завжди перед усією планетою, це факт. Да? Системи нічного бачення, подвійні склопакети, оці фірмові задні підголівники, які з кнопочки опускаються, шторочки. До речі, тиша в машині просто нереальна. Це, мабуть, перший огляд, де я от прям намагаюсь підтримувати якийсь там тембр голоса, прям навмисно, тому що мені здається, що я прям кричу із дуже-дуже сильної тиші. Про якісь елементарні штуки типу вентиляції, підігріву сидінь, чотиризонного клімату тут і взагалі не треба говорити. Це, звичайно, тут все є. Два цифрових дисплея перед очима, будь ласка. Причому не можу сказати, що вони там якось архаїчно виглядають. Виглядають вони доволі таки адекватно. Але, ну, звичайно, зважаючи на час, ніяких карплеїв тут немає. Sorry, в 2012 році люди ще так масово телефони не пхали в автомобілі, не було потрібно. Якщо зарядка була, то вже хорошо. Але із-за, знову ж таки, нюансів часу це все виливається в обслуговування і в догляд за цим всім. Кожна оця система, кожна оця маленька штучка, яка дає відчуття, от диявол криється в дрібницях, оцих дрібниць тут дуже багато, а вони всі створюють оцю мерседесівську фірмову ауру, за рахунок якої ти їдеш за кермом, ти кайфуєш, тобі хочеться просто катитись. Я думаю, для дальніх подорожей так взагалі це неймовірний автомобіль. Це все треба обслуговувати. Цим всім треба займатися. Воно само себе там ніяк не пофіксить. Обожнюю і буду ледь не в кожному відео приводити як приклад пневму, на яку можна забити там на одну-дві там трубочки-патрубочка чи на якийсь підкрилок, туди забивається якесь лайно і все, і до побачення. Якщо когось дуже сильно цікавить там перелік якихось типових проблем цього автомобіля, будь ласка, от вам перелік. Зараз з'явиться. Це те, що приблизно може бути. Але що ще може повилазити в тому чи іншому автомобілі із-за того, що забивали на нормальне обслуговування, брали якісь китайські запчастини, ви собі навіть не уявляєте. Да, власне, із-за цього їх дуже мало залишилось живих, тому що колись там 7 років назад, 5 років назад люди хотіли комплектацію жирніше, з якимись там певними плюшками, хотіли 5-літровий двигун той же, наприклад.
А за цим всім треба доглядати. Да? Окрім там банального пальне і заміна масла, по-хорошому там, раз в 7, там, 8 тисяч, ще треба було заїжджати на профільні сервіси тих часів, або до офіційного дилера, або взагалі хоч будь-куди заїжджати і витрачати кожен раз денежку. І завжди по-різному. Сьогодні ти витратив на ТО плюс там вирішення якихось питань там $1000, на наступний день ти, точніше в наступному там місяці чи ще через якийсь період часу ти вже витрачаєш трьошку. Вот так теж може бути. Да, неприємно, да, буває, ну і що? Це Mercedes, це те, за що люди тут платять, і насправді цільова аудиторія цих автомобілів, вони згодні платити за свій комфорт кожен день за кермом. Загальний конфіг авто – це в нас 3 літри дизель, але при цьому вельми і вельми він напакований.
Так, по комплектації вона дуже така.
Тут у нас з такого адаптивне світло, наскільки?
Адаптивне світло, нічне бачення, пневмо, якийсь задній пакет з моніторами, там, з усім.
Угу.
Ну, лонгова версія, я не фанат, скажімо так, Мерседесу, щоб розповідати, але я так розумію, майже максимально.
Угу. Ну, наскільки це там, да, можливо, тому що, до речі, да, цікава штука, про яку я жодного разу не казав, по-моєму, в жодному відео, що якщо ви чуєте від людини машина в максималці, і це він говорить про Mercedes, Audi чи BMW, це, скоріш за все, або перекуп, або незнаюча людина. Бо в цих машинах максималки як такої і фактично не може існувати, бо в конфігураторі воно так працює, що ви додаєте щось одне, прибирається щось інше, ну і так далі. Да? Тобто там скоріше де індивідуалізація, персоналізація, да, і в цьому плані Mercedes дуже сильно дозволяє розгулятись, взяти двигун, який вам до вподоби, в даному випадку комусь приглянувся 3 літра дизель, але при цьому всередині, щоб він був повністю в комфорті.
Так.
А що в них ще? В них же ж по дизелям ще 4-літровий дизель існує, наскільки мені відомо. 4,2.
4 літри дизель, так, є, але вони менш надійні, ніж 3 літри дизель. Скільки знаю, дуже багато є нарікань на паливну систему.
Угу. В тому ж числі тут треба зважати на час. Ми там в огляді говорили про, згадували, його неможливо було не згадати, 220-й, да, у якого дуже багато нюансів повилазило.
Ребята, самая первая тачка это вот такая мощная.
А так мощно, йоу.
На цих машинах це теж сказалося. Передавайте привіт всім екологам і всім тим, хто затискав дуже сильно ці машини, і на 4-літровому двигуні стопудово там напхали 83 каталізатора, ну, я умовно, звісно ж, <clears throat> купу всілякої фігні, яка потім заважала цьому двигуну дихати.
Так. Ну, вона їх душить.
Да. Як ти думаєш, тато би придбав його, якби він був не в такій комплектації?
Я не вважаю, що тут зіграла роль комплектація. Тут більш зрозуміла тачка.
Угу.
Люди не розуміють, як правильно обслуговувати цей автомобіль. Якщо ти будеш пхати в них якісь там китайські рычаги, там, условно, вікс-фільтра і все остальне, воно не буде їздити.
Тут це ізбіта тема нашого Тіктоку і Інстаграму, це ланцюгова реакція, так звана, в цих машинах. І, в принципі, от, ну, не можна тут виділити один тільки Mercedes. Mercedes, Audi, BMW, без різниці, ви там всюди одне і те саме зустрінете. Ланцюгова реакція, тобі ж ви щось одне ставите або китайське, або погане, або взагалі це не міняєте, і воно за собою починає потім накатувати сніговий ком.
Звичайно, тягне.
Машина технічно складна, машина технологічна, да, і зрозуміло, що потім воно все накатується.
Так, звичайно.
Та сама пневма, ніколи не перестану згадувати, 211-й на Крюківщині був на пневмі, у якого пневма сказала до побачення, тому що людина не поміняла, увага, підкрилок. Да? Підкрилку не було, підкрилок коштує 3 копійки, туди набилося піску, бруду і так далі.
Порвало.
Тріснув патрубок, по-моєму, і все. І до побачення, і доїздили вже потім до тієї межі, коли там вже, да. Скажи, найдорожче, що може бути на ці автомобілі, от так, щоб аж ого.
Може бути чи було?
Може бути.
Мотор, мабуть, коробка. Таке. Ну, тут.
А от одна запчастина, так, щоб, наприклад, чи там, ну, наприклад,
Та тут банально переднього радара там 1000 з чим-то євро коштує.
це пластичок. Ну, понятно, що там за пластичком дуже багато всього, але
Ну, тут це S-клас, тут не може бути дешево.
тут дешево не буває.
Так.
Зрозуміло. А на твоєму досвіді, от до вас такі машини приїжджали, з яким найдорожчим, таким найвищим чеком?
221-х у нас, чесно скажу, не було. Я не розумію, чому на лівий берег чомусь їдуть здебільшого. Це паркетники, такі як, ну, там, ML, GL, там, GLS, GLE.
Угу.
Таке 221-х. А, заміна мотора була.
О.
Все, згадав. Так, 221 дорестовий бензиновий V6, 3 літри, так, 3,2 там, чи щось таке, не пам'ятаю.
3 літри.
Так, заміна мотора була.
Скільки обійшлось?
8.
З мотором.
З мотором.
А, ну це ще по-божески, умовно. Тут перекинути двигун, це не просто його взяти і туди вкинути і підключити, бодай там механічні всілякі штуки. Тут ще дуже-дуже-дуже багато електроніки. От зараз вставимо фотографію на розібраної морди на тому ж 221-му, там ну просто, ну, я не знаю, скільки по часу зайняло свап двигуна.
Пошук двигуна був довгим.
А так, в принципі, за тиждень все воно максимально.
Ну да, ну просто для
Коли в тебе є вже підготовлені запчастини, тобто сама робота, вона вже не настільки довга йде.
А взагалі, от що по ньому найдорожче робилося? По цьому конкретно?
Мабуть, коробку коли ремонтували, це, мабуть, було саме найдорожче. Ну, в нашому володінні.
А що з коробкою сталося?
Фрикціони вже прийшов їх час. І 230 десь.
На якому пробізі? Плюс-мінус. Угу. Ну, теж нормально.
Ну, зробили і по відчуттям, батько каже, все ок.
Дивлячись от в ту камеру, от та, що срібна там стоїть, от що ти можеш людям, які от зненацька захотіли 221 порадити?
Порадити, <clears throat> ну, мабуть, вибирати дуже прискіпливо, робити дійсно якісний огляд автомобіля перед купівлею, так як не кожен розуміє, скільки може вийти саме обслуговування, ну, дешевої машини. Ну, це далеко не низ ринку був і буде, навіть якщо він зараз буде її продавати, тому що тут є стан автомобіля. Це абсолютно зрозуміла тачка. Якщо взяти, як ми з тобою казали, там за 7,5 і покласти туди ще там 10, ну, який в цьому сенс?
Ну да, цього багато хто не розуміє, на жаль, скільки б такі, як ми, не знімали відео з якимось тверезим поглядом на там будь-які машини, намагались пояснити, що так це не працює, не можна купити по низу ринку будь-який автомобіль, навіть якийсь там S-class, трійку BMW, навіть там по низу ринку вона тобі може зробити голову. Преміум вот такого класу, здоровезний, це готовте свої денежки і приїжджайте на Mercedes гараж. Складно знайти, дорого придбати, дорого обслуговувати, складно продати і так далі. Але при цьому всьому, чи можна в цю машину закохатись? Та звичайно. Звичайно, можна. Плюхнувшись на задній ряд і опинившись там, де ти ніяк не дотягнешся вже до пасажира в довгобазній версії, розуміючи те, що все навколо тебе електрифіковано, шторка тут, шторки по бокам, повністю регульоване пасажирське сидіння.
Неймовірна шумоізоляція, і все це, воно, звісно ж, буде продовжувати в себе закохувати тих, хто вперше сідає в подібні автомобілі. Але обов'язково треба давати звіт. Або варіант перший. Ви не догледіли дійсно стан такого автомобіля і проїхались там у когось у друга, а він не сказав вам, що там по факту ремонтів на 15 тисяч доларів. А тут, повірте, назбирати таку суму на ремонти дуже просто. Або варіант другий. Ви сіли в автомобіль, подібний тому, в якому їду зараз я, і навіть не уявляєте, що їх насправді дуже мало от таких от. Починаючи від комплектації, закінчуючи станом і загальним набором того, що тут є. Приблизна орієнтовна ціна такого екземпляру може досягати 18-20 тисяч доларів, і це абсолютно нормально. Можливо, навіть більше. Не треба тут цьому дивуватись. Ми в форматі от таких от автомобілів часто шукаємо саме автомобілі, на яких приємно поїздити і зрозуміти їх концепцію, за що ми отримуємо купу коментарів на тему того, що да ви космонавти, де ви такі ціни берете і так далі. Ні, ну ми можемо взяти якийсь там 221 на колінах кривий, косий, на якому навіть ми не дуже зрозуміємо, де там залишився Мерседес. А тут це, повірте, ну дуже важливо.
Тесты показали, что при езде в S-классе ваше сердце делает на 5-6 ударов в минуту меньше, чем, к примеру, в BMW. Поэтому купите такую и дольше проживете.